Є така дуже маленька деталь при обрізці персика, яку я свого роду упустив і вам не сказав. Тому я недаром говорю, що е, додивляйтеся всі відео мої до кінця, тому що певну інформацію я можу надати в будь-який період е, цього відео. Тому отака ситуація. Дивіться, при обрізці персика ви всі, ми всі розуміємо, що персик основний урожай нас закладає на однорічних пагонах. Ніч темна ще. Ну, по-другому ніяк, фонарі світяться, все хорошо. Ну, це вже ранок. Ранок, все нормально. шість ранку, це ще така пора. Бачите, замерзло все, дуже зручно ходити. Така якраз пора для обрізки, по-другому ніяк. Але то не суть. Дивіться, раз у нас закладається на однорічних пагонах весь врожай, цей, що ці пагони, які виросли, виросли на цьому році, на них буде весь урожай. Як їх правильно обрізати? Зверніть увагу, якщо у вас такий пагін, <clears throat> як олівець, грубий, довгий, це називається ідеальні такі пагони. Вони мощні, на них самий, самий найкращий врожай. Але, е, щас чекайте, дивіться, але вони від початку свого народження, бачите, йдуть від основи цієї гілки чи стовбура, йдуть пусті, тобто не квіткові. Тут йдуть вегетативні, звідси будуть листочки або гілочки, ну, як правило, листочки. А вже з, з другої половини гілки йдуть вже квіткові. Ось дивіться, дві-три вкупі, бачите, оце квіткові, з них будуть, будете мати врожай. От як їх правильно обрізати? І є другий випадок, такі коротенькі, ось такі коротенькі, по сантиметрів двадцять, вони всі загружені плодовими бруньками. Дивіться, якщо у вас така гілка, так, і ви хочете отримати врожай, тут, якщо ви обріжемо ось тут, поняли, да? То тут ви нічого не получите, ніякого врожаю, там тільки будуть гілки. А, ну, якщо вам, звичайно, треба вернути якусь крону по тій чи іншій ситуації, або розвернути, ну да, ви рубаєте тут, але ви розумієте, що тут вже врожаю не буде. То такі гілки довгі ви обрізаєте ось, приблизно поняли, звідки починаються у вас плодові бруньки, ось ця частина, і ви вже цю частину ріжете приблизно пополам. Поняли, да? Ось так. Клоц. І все. Бачите, ножниці ржаві, але робочі. <laughs> А ось цю гілку, ось такі коротенькі, ви їх ріжете вже в саму гілку, яка росте від основи, ви їх вже ріжете пополам, а той процентів шістдесят зносите, тому що сили тут в них мало в цій тоненькій гілоці, тому ви тут не будете, буде тільки рахітний врожай і ніякого толку не буде.